Всім привіт! Давайте разом погортаємо каталог листопад двадцять двадцять три. Подарунки, що створюють настрій. На першій сторіночці ми бачимо зміст. Ось такі упаковочки є за ціною п'ятдесят, тридцять гривень і шістнадцять. Будь-який набір зі знижкою п'ятдесят відсотків. Набори подарункові під подушку. Погляньте, які красиві подаруночки. Ось такі гарні косметички в наборі за дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень і за тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять. Тут входить тудей сиворотка, парфуми три види, бачите, олівчик, помада і лак для нігтів. Пряники, ванільно-ягідний настрій за сімдесят п'ять гривень. Це від сімдесят п'ять гривень ось такі продукти. Що у нас тут є цікаве? Пряники. М, такий м, печиво, пряників, запах кориці. Ну, досить цікавий, такий гарний. Так, щось на сторінки закриваються. Дивимося наступне. Набір є або поштучно поверстай. Помада леді, кремчики, набори для нього і для неї, аромати по тридцять мілілітрів плюс годинник, чоловічий і жіночий. Знову е, набори, погляньте, п'ятсот сорок дев'ять, але пакет ви купляєте окремо. Є ось такий набір з трьох штучок з персів за шістсот гривень, або за п'ятсот двадцять дев'ять в подарунковій упаковці. Погляньте, яка краса. М, взагалі красива фіолетова упаковка за сімсот дев'ятнадцять. Тут ідуть три в одному, а ви можете придбати окремо лосьончик і парфуми, плюс подарунковий пакет на початкових сторінках. Для нього подарунки. М. <laughs> Закриваються сторінки. Давайте поглянемо. Позитивний настрій, ревінь, чорний перець і потерта шкіра. Ну, досить м, такий цікавий-цікавий аромат. Фарвей. Є багато е, жіночок, дівчат, які полюбляють цей аромат. Це один із фаворитів Avon.
Ось такий макіяж, чотириста привабливих відтінків у кожному каталозі. Якість перевірена. Погляньте, такий мішечок під подушку, досить цікавий святковий набір. Їх є декілька з різними помадами, тобто три види помади. Погляньте, тут в нас йдуть від ультра помади, тут теж тільки рідкі помади, блиски за п'ятсот тридцять дев'ять і п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Ось такі новинка, новий формат упаковки, і вони переливаються. Бачите, які блискітки? За двісті гривень. Хм. Туш двісті дев'ятнадцять, пудра і тональний кремчик. Лаки шістдесят секунд. Олівчики для губ, уста мають бути солодкі і очі підведені. дев'яносто дев'ять за кожні два. Тобто кожен дев'яносто дев'ять. Лаки, консилери, пудри. Люкс, люкс. Обожнюю цю продукцію, особливо пудру і туш. Також у мене є отакий кремчик і ось такий у відтінку порцеляновий. Найсвітліший, тому що моя шкіра світла. А от помади мені не зайшли від люкс. Оця гарна помада подобається, маю сіро-фіалкову і, здається, щось природна більшість. Олійка теж живить губи, досить класно. Погляньте, скільки тут продукції. Так, олівчики, підводки. Що у нас тут сховалося ще є? Бачите? Так, рука затерпла, міняю трошки туші. Туші досить-досить цікаві і гарні. Оця легенда гарна. Та вони взагалі всі красиві. Ось ця супершок. п'ять в одному, гелеву текстуру змінили і не втомлююся говорити про те, що вона стала досить класна. От, такий консилер теж у світ-, найсвітлішому відтінку використовую я. І фаворитом є отакий легкий кремчик для обличчя. Він ем, досить невагомий і багато з моїх клієнтів полюбляють цю тональну основу. Праймер є в трьох, бачите, є для всіх типів шкіри, для жирної і для сухої. Ну, у мене суха, і тому ось така. Рум'яна. Так, догляд за нігтиками, пензлики.
От, аромати. Ми є лідером з продажу ароматів у світі. Ось такий малиновий настрій, набір. Хто ще скучив за літом, цей аромат саме для вас. І подарунок для ваших половинок. <laughs> Знову повертаємося до пудри. За шістсот сорок дев'ять гривень набір два в одному. Ви можете зробити такий подарунковий набір самі, без упаковки, купивши кульочок на початкових сторінках. За шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, чоловічі Attraction, жіночі теж в подарункових упаковках. Жіночі Today і чоловічі Today. Оці два аромати чоловічі в мене полюбляють навіть брати жінки, тому що він такий більш м'який і деревний. Ну, я не знаю, як вам об'яснити, але він досить класний. Там корінь ірису, і ветивер, неролі, і Today жіночі. Ну, це класика. Тут, тут досить класно фрезія і мускус, так чути класно, святковий набір, але ви можете теж придбати тільки лосьончик і парфуми. Ось тут зображений кремчик для рук. Так, сто мілілітрів маємо Today. Ще на ці сторінки вісімдесят три і дев'яносто з чимось, дев'яносто три, здається, десять сторіночок ідуть під акцію. Хто у нас з представників мають рівень золото, платина і платина еліт, там іде знижка від тридцять п'ять плюс сорок і сорок відсотків знижки. Тобто отакі ще аромати теж ідуть на знижечку. І, здається, золото від чотирьох штук купляєте наборів або ароматів і маєте знижку, або від шести платина і платина еліт. Ну, ці вже сторінки дев'яносто чотири дев'яносто п'ять не діють. Вони за, ну, але тут є інша умова за придбання будь-яких двох ароматів, ціни по червоних цінниках. Tomorrow. Ну, тут іде тільки десять відсотків знижки. Бачите, де пише за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Переважно при таких написах ви можете купляти, але навіть найбільша знижка – це десять відсотків. Більше ви не будете мати. Аромат Іви Тру. Здається, так називається. Щирий настрій. Подаруй щирий настрій. А також тридцять мілілітрів класика всіх ароматів, які йдуть. Ну, не всіх тут немає Today, але майже-майже всіх, що найбільше купляють. Так, наступне Пурбланка. В подарунковому упаковці з двох продуктів або з трьох купляєте собі окремо спрейчик, дезодорант і аромат. Ось такий сонячний аромат. Селебриті.
Туалетні водички, досить цікаві, гарні. Так, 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 що в нас наступне? В нас наступне лосьйончики. Погляньте, де є годинник, це запас обмежений. Тобто ви можете вже й не встигнути купити в листопаді, якщо не зробите замовлення до п'ятнадцятого листопада. <clears throat> Знову повертаємося до попередніх ароматів. Бачите? Не хоче каталог мене відпускати в наступну категорію. Йому подобається бути на ароматах. Так, що у нас тут? Тут є і Always за шістсот сорок дев'ять. Спрейчики. Місія проти насильства над жінками. Допомагати так просто. Набори чоловічі. Full Speed. Ну, куди ж без нього? Це фаворит з чоловічих ароматів Avon. Погляньте. Ну, ось цей класичний, але є нові цитрусові аромати. Чоловічі, продовжуємо набори. Ось такі цікаві. І теж тут десять відсотків, бачите? Blue. Мені досить подобається Blue Elite Gentleman. Ось цей мені подобається моєму татові. Ось такий, більш з коньяком. <laughs> А ви який любите? Так, чоловічі. Спрейчики ви можете самі зробити набір і купити подарунковий пакет, або я вам допоможу. Ви кладіть плюсик, і ми зробимо, організуємо, доведемо, разом зробимо своєму коханому подарунок під подушку. Наступна категорія обличчя. Виводимо на масовий ринок провідні технології. Ось такий набір за тисячу чотириста гривень. Це йде сиворотка, кремчик під очі. Ось такий засіб, бачите, погляньте ближче, масажер гуаша, матеріал білий кварц. І кремчик денний і нічний проти зморшок. Тут кожну продукцію ви можете придбати окремо або по дві штучки. Оцей досить класний, він для всіх типів шкіри підходить, ніжний сенситив. Маски омолоджувальні, погляньте, в яких є кольорах, цікавих таких навіть новорічних, срібло, золото, позолота. Кремчики, отакі сиворотки з вітаміном Д. Погляньте, що ж ми тут маємо? Міцелярні води, масочки, доглядова косметика. А також є подарунковий набір. Погляньте, які цікаві мішечки. Такі новорічні-новорічні. І на Новий рік, і на Миколая під подушку. Масочка. В кого є проблеми зі шкірою, ця масочка чудово підійде. Тонік і гель-желе для вмивання.
Розпродаж, знижки. Так, що у нас тут? Волосся і тіло. З перших сторінок волосся і тіло починається з набору. Тобто ви, ти можеш придбати кожен продукт окремо або в наборі дешевше чотири в одному. Сиворотки, шампуні, щітки. Погляньте, є і сімсот мілілітрів, п'ятсот, двісті п'ятдесят і різна ціна. Шампуні сто сорок дев'ять, фруктові, хто любить. Отакі вау-ціни від тридцять дев'ять, від сорок гривень. Дитячі аромати. От я буду замовляти ось цей набір фруктів для свого сина. Тобто спрейчик візьму собі, тому що в мене дуже путається волосся. А дитячі засоби більш ніжні до нашої шкіри, волосся і щось таке цікаве. Підлітковий набір. От, до речі, чула, що ось ця туалетна водичка буде зніматися з виробництва. Погляньте. Frozen. І бачите, в неї знак оклику. Тобто вона обмежена навіть в листопаді. Ви можете не встигнути її замовити. Поспішайте. Знижка, звичайно, буде така, як і у вас попередні, чи ви наберете на суму більше трьох тисяч, щоб мати двадцять п'ять відсотків. От чолові... дитячі набори під подушку. Погляньте, для хлопчиків, дівчаток. Мій син любить ось цю шампунь. Так, подаруй настрій, колекція аромати лаванди, фіалки і малини. Погляньте, які красиві набори для догля-, по догляду за тілом. Аромати гвоздики. М, цікавий аромат. М. Ось такі набори. Є цікаві кремчики у святковому дизайні по п'ятдесят гривень. Муси креми для тіла. Кремчики по догляду за руками і ногами. Для ніг, відновлююча чорна ікра. Чуттєвий догляд для тіла. Оці досить гарні лосьончики і спрейчики для тіла. От улюблений ваш кремчик в такому цікавому дизайні. І от е, пилка для ніг. Апельсин і кориця. М-м, досить гарно має пахнути. І наступна колекція з чорним вугіллям для чоловіків. Погляньте, тут ви можете, в наборі йде м, ось ці продукти, а пакетик ви купляєте самі окремо. Або не купляєте, як по бажанню. Досить класно, що є набір за чотириста дев'ятнадцять гривень п'ять в одному. Погляньте, ближче покажу вам. Досить класний і бюджетний.
Гелі для душу за сто вісімдесят дев'ять гривень подорожчали, але тут є благодійна місія проти насильства над жінками. Допомагати так просто. О, цікаві аромати гелів для душу, пінки, спрейчики. Беріть спрейчики, бо вони будуть дорожчі. Тут всього-навсього вісімдесят п'ять гривень. Для інтимної гігієни, дезодоранти, антиспіранти. Погляньте, що в нас тут є. Догляд за ногами для м'яких стоп. Цей кремчик фаворит моїх клієнтів. Багато хто полюбляє. Лосьйончики. Так, мушу руку змінити, тому що штатив поломився. Наступна категорія мода. Починається з ароматерапії, піжами. Погляньте, які цікаві піжами, тепленькі, затишок. Так, Little Black Dress, Today. Ці два фаворити. І ароматерапія зараз буде саме-саме то цікаві теплі аромати. Так, що в нас тут? Біжутерія. Бачите, щось таке сріблясте, оці такі камінчики цікаві, перли, сніжинки. <laughs> Стильно. Що в нас тут є цікаві? Розкішні засоби для ванни та душу. Імбир і лайм. Косметички, годинники, сумочки. Погляньте, скільки сумочок. В цікавому дизайні, форматі. І різдвяний затишок, набір для неї. Складається з чотирьох продуктів за триста двадцять дев'ять гривень. Так, шапочки, дзеркало, досить цікаве дзеркало. Чоловічі подарунки, гаманці, косметички, ручки. І починаються сторінки Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця діє в Avon з першого листопада. Тобто ці всі продукти вже йдуть на акцію. Погляньте. Від п'ятдесяти гривень. Аромати сорок відсотків знижки. Погляньте, які чудові ціни. Сиворотки. Хм. Оці гарні аромати. Преміум аромати. Погляньте. п'ятдесят відсотків знижки. Порбланка за двісті п'ятдесят, це дуже дешево. Аню, кремчики під очі. Для волосся. Для очей. Для брів.
От, кульки, рум'яна. Кремчики для рук. Оце осінь, зима, кремчики, погляньте. Навіть ближче вам покажу, які є за п'ятдесят п'ять гривень. Ну, а ще аромати такі цікаві. М, какао, шоколадки. І ці аромати теж ідуть на акцію. Сторіночки, як попередні, вісімдесят три дев'яносто три, також двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят дев'ять. Золото, платина і платина еліт мають можливість купити за ціною, зниженою ціною мінус тридцять п'ять відсотків і сорок відсотків. Цей новий аромат. М-м, щось таке гарне, східне, деревне. М. І жіночий. Жіночий як? М, ну, жіночий більш м'якший. Бачите, складається з чорної смородини, тубероза і пасіон потішин, потішин, не можу прочитати, можу ближче показати. І також, якщо ти купляєш ці парфуми, бачите, є в наборі різні, ти можеш придбати б'юті-бонус. Ось такий за дев'яносто дев'ять гривень. Погляньте, і є набір парфуми і по догляду за обличчям. Дякую вам за увагу. Па-па!